Доброго дня. Було в коментарях таке питання, як змусити матку залишатися в першому корпусі, не використовуючи ганімановські решітки, не давати їй йти вверх е, сіяти в медових корпусах. Ну, це зробити складно. Е, Вона, якщо схоче і не- і не маючи ганімановської решітки, вона все одно туди піде. Але можна зробити е, такий прийом, е, <clears throat> поставити в медові корпуса, е, наприклад, десятирамковий, не, не десять рамок, а дев'ять. дванадцятирамковий ну, так само, не дванадцять, а одинадцять. І так же само і з восьмирамковим, не вісім, а сім. Е, Що ми цим добиваємося? Тобто, коли розкладаємо ми їх ширше трошки між собою, то е, е, на- наващуючи е, вощину, листочки або вже суш, е, бджоли відтягують ячейку дуже-дуже е, глибоку. І матки для того, щоб е, відкласти яйце, вона має торкнутися дна ячейки. А якщо ячейка глибока, то їй е, вона не, з- своїм брюшком не достає до дна ячейки, і тим самим вона не, не може туди відкласти е, яйце. Е, Тому, коли розширяємо, розширяємо простір між рамками е, в медових корпусах, то е, матка менше туди ходить сіять. Ха- Хоча все одно вона там умудряється засіяти. Е, А іноді, коли ви ставите широко листочок чи вощину, то дуже часто е, вони строять між рамками е, поперечні мости такі. Е, Ну, роблять такі мі- між рамками мости. Не всі сім'ї, але деякі строять такі мости трутові. Е, Ну, вони трошечки затрудняють прикачки меда, воно винімаєте, воно все розривається. Е, Дивіться, е, ще я так робив, якщо, от, допустим, рамка двісті тридцять, да, і я користуюся е, медовими тільки двісті тридцять, не триста в мене вверху, а двісті тридцять, то я оцей розділювач Гофмана, е, зразу спочатку, як я роблю рамки, я його роблю не тридцять сім, а роблю сорок. Тоді е, в медових корпусах, коли я ставлю не десять, а дев'ять, е, дуже гарно їх розставлять, вони чітко заходять всі е, в корпус дев'ять штук. Не, е, і простір між рамками у всіх однаковий. Е, Ну, якщо ви е, користуєтесь такими рамками, що вони у вас, допустим, триста, і ви її сьогодні в медовому, а завтра вони у вас вже можуть бути в гніздовому корпусі, тому цього не потрібно робити, бо потім в гніздовий корпус ви не зможете скласти е, десять рамок, а- а буде тільки влазити дев'ять, і вам цього не потрібно. Тому просто розставляйте їх е, трошки ширше, е, тим самим заглубляючи ячейку. Е, По об'єму е, меду принесуть вони стільки ж, скільки і на десяти рамках. Просто ця рамка буде важча, вона буде е, округла з обох боків, е, і тим самим ви спростите трошечки собі відкачку меда. Тобто ви вже будете з корпуса качати не десять рамок, а дев'ять, а кількість меда все одно буде залишатися е, такою. Ну, от якось такий от спосіб, м, як е, не дати матки сіяти в верхніх корпусах. Якось так.